Я хочу сказати більше, тобто от ми говорили про сукупний дефіцит державних фінансів, левова частка в ньому – це саме дефіцит НАК «Нафтогаз України». Тобто головна, до речі, проблема з інфляцією, що тільки розгортається, і вже з курсом обмінним, який ми побачили, це саме є дотування НАК «Нафтогаз України». Насправді, протягом буквально найближчого року ми, скоріше за все, будемо мати стрибок цін для комунального побуту і для кінцевого споживача, тобто фізичних осіб, до 3 разів. Це насправді тільки тому, що держава просто не буде мати можливість компенсувати ті дотації, які ми мали протягом, ну, фактично останніх 20 років, там колись менше, колись більше. Тобто програма навіть просто життя змусить уряд зробити такий крок, адже фінансувати постійно за рахунок кредитів і кредитної заборгованості ми просто довго не зможемо такий дефіцит. І відповідно після того всі програми енергоефективності почнуть працювати набагато, набагато ліпше.
Тобто ви вважаєте, що
Тобто, на жаль, це неприємний крок. Ясно, що за 20 років легше було б зробити так, поступово зменшуючи дотації, поступово зменшуючи крос-субсидування. Ми, як це бачимо на прикладі громадського транспорту, це доводиться до ситуації, коли вже неможливо відкладати це, а потім у самий неприємний момент, коли або слабкий уряд, або є ще додаткові зовнішні кошти, він просто каже: о, ми вже нічого не можемо зробити, попередники нічого не підіймали, а ми от підіймаємо, вибачте. Тобто питання тільки в тому, хто стане таким.
ви прогнозуєте, що уряд нарешті суттєво збільшить ці комунальні послуги, тобто ми будемо набагато більше будемо платити за газ і воду і нарешті почнемо справді економити?
Він буде змушений. Він буде змушений. Ми продовжимо, ми вже це робимо.
Я маю на увазі ми як споживачі.
Ми колись Україна споживала 80 мільярдів кубів природного газу. Ми забули про такі показники. На сьогоднішній день це цифра 50. Мені важко сказати з урахуванням втрачених територій, але давайте поки рахувати з території тої в 604. В нас на сьогоднішній день вже 50 мільярдів кубів нас головою вже вистачає. Це вже скорочення 40%. Ясно, що за європейськими показниками ефективності ми рано чи пізно прийдемо до цифри 33-35 мільярдів кубічних метрів пального при нормально працюючій промисловості.
За рахунок чого відбулося це зменшення?
За рахунок встановлення на ряді підприємств нових технологічного обладнання, тобто, згадайте, наприклад, 3 мільярдні інвестиції в Алчевський металургійний комбінат, потім встановлюються все ж таки сучасні насоси, датчики і так далі, щоб це не відбулося, є і в комунальному побуті. А частина регіонів просто дійсно там розвалилася система житлово-комунального господарства, вони просто почали від цього відмовлятися. В великих містах система ЖКГ радянська, чи можна сказати, централізована, вона залишилася. А в частині міст просто від цього відмовилися і десь перейшли або на інші джерела пального. Звичайно, для великої концентрованих міст, де є промисловість, де є великі споживачі, там газове опалення є найбільш ефективним. Тобто не повинні все переходити на дрова. Але мова йде, що наша перспектива – це вихід на 33-35 мільярдів кубів і, відповідно, ну, можливо, частині населення для цього придеться або померзнути, або просто не мати можливість за це сплачувати. На жаль, ми йдемо зараз вже з цим сценарієм, бо держава не має можливості далі бути соціальною державою.
Тобто ви прогнозуєте все-таки зменшення використання енергії, але водночас і падіння рівня життя пов'язане з цим.
Звичайно.
Тобто
Абсолютно зрозуміло, що весь період ні, жодним чином.
це не відбудеться лише за рахунок покращення енергозберігаючих технологій.
Це в значній мірі відбудеться за рахунок того, що частина людей просто не зможе сплачувати. Ну, або не буде сплачувати, в результаті її просто будуть відрубати від цього. Держава, на жаль, в цьому плані нічого не зможе зробити, бо вона тоді повинна запускати систему дуже масованих субсидій. Бажано, щоб держава, звичайно, очолила цей процес, аби дійсно субсидії отримували ті, скажімо, 10%, тобто 80% субсидій отримували ті 10% громадян, які дійсно є найбільшими жебраками і дійсно є найбіднішими. Якщо держава цей процес не очолить, ну, відповідно, страждати будуть всі порівну, але насправді вийде так, що найбідніші будуть страждати на більше, бо в них не буде вистачати коштів тільки на їжу. Це ж зрозуміло. Тобто найбідніша страта, вона витрачає на перше, що потрібно. А перше, що потрібно, це їсти. А вже потім одяг і житлово-комунальне господарство.